По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська.
Ніхто не полонить твої земель нерозстинно, бо ти єдина Україна, бо ти всіх у нас одна, одна від заходу до сходу володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, і стрільці січові за тебе гинуть в полях. Нехай сузір'я лева нам світить на чумацький шлях.
Нам не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні плили кораблі, щоб щасливо зростали наші діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни. Нам не треба війни, не треба.
Нас всіх тримає мужній дух в містах і селах України, простори чорних лісосмуг, червоні кетяги калини, молитви матерів вночі і перші крики немовляти, і мерехтливий світ свічі в підпіллі бабиної хати. Нам сили додає солдат і його віра в перемогу. Сьогодні бачимо, хто брат, а хто прийшов на допомогу. Вже сьомий день гуде земля, і хоч сирени не вщухають, ми переможемо ворогів, упевнена, не сумніваюсь, знаю.
Можна вибирать друга і по духу брату, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибирати не можна тільки батьківщину.